Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні будемо робити такий міні-повербанк, от, щоб так от для якогось нічничка, щоб от на ніч, коли світла нема, собі от можна цим було світити. От, собі от вмикаємо, от, наприклад, сюди запихаємо, він вмикається і буде світив такий міні. Ну, думаю, що пару годин він буде світив, то точно. Будемо робити з акумулятора. От 18650. Одного будемо робити. З одного. Підпаяємо зараз. Зараз провіримо якось, виберемо такого більш зарядженого. Ось цей так і зразу і попався мені. Будемо підпаювати дротики. Простенько посадимо сюди на термоклей, сюди зараз посадимо платку, підпаяємо. І такий буде маленький повербанк для нічничка, для такого щось легенького. О. Зараз чекаємо, прогріється клеєвий пістолет і приклеїмо, і будемо підпаювати. А поки гріється клеєвий пістолет, візьмемо, підготуємо дротики. Підготуємо, залудимо. Будемо паяти паяльничком тим USB. Так, на двоєчку виставляємо. Зразу підпаяємо, а тоді приклеїмо і подивимось, скільки треба нам, скільки нам потрібно дротиків, тоді будемо обрізати. І все. Так. Так, наносимо пасту. Десь сюди і сюди понаносили ту пасту. І будемо зараз пробувати паяти. Ой, паяльничок вже, походу, аж шипить. Зараз залудимо. В принципі, можна було до того, щоб не нагрівати тут ще. О, отак. І звідси так само. О, залуджуємо. Файненечко так. І що, підпаємо дротика. Зараз підпаємо ще дротика. Я вже думаю, клеєвий пістолет розігрівся. Зараз будемо приклеювати точніше платку. О, таку, як від повербанка. Так, візьмемо зараз каніфоль. Бо без каніфолі. О. Так.
Припаяли. Так. Зараз трішки обріжемо лишнє, а потім ще, якщо треба буде, ще підріжемо. Так, і візьмемо вишневий дротик. Так. Того ще менше потрібно. Так. Так. І будемо паяти. Ось такий просто має бути простенький такий повербанк. А вже от мені скоро прийде платка, то вже будемо для повербанка будемо робити такий мощніший повербанк. О. Я і колись робив повербанк, там в мене є відео, робив з планшетів, із одноразок робив. О, теж непогані повербанки були. О, але ще хочу ще якогось міцнішого зробити, спаяти повербанка. Так, зараз. Припаялося, файно. Так. Ну що ж, так, паяльничка поки ми звімкнемо. Так. Зараз подивимось, де приблизно. Ось так посадимо на цей. Хіба можна було корпуса, ну зараз вже корпуса не будемо робити. Просто посадимо на термоклей та й все. Не будемо видумувати щось таке. Просто на термоклей і все. І хай такий буде повербанк. Так, ще тут зараз підлю. Файненько. Так, хай вистигає. Так що, паяв, паяв і відпаяв. Файно. Так. Так, припаяли. Тепер будемо припаювати плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, вкоротимо трошки дротик. Так. Провід, дротик, так. Так. Трошки зачистимо. Так. І цей так само відміряємо. Ну і буде прикольно, якщо знизу я його візьму. Ну, зараз попробуємо. Так.
Знизу, певно, що не вийде. <clears throat> Просто приклеїмо. З лентою можна навіть. Так. Включаємо паяльничок. Так. Чекаємо, щоб нагрівся. І будемо <clears throat> залуджувати ці дроти і цей будемо припаювати. Так. Так, паяльник вже нагрівся. Беремо припій. Так. Залуджуємо. Файненько залуджуємо. Угу. Будемо пробувати припаювати. Так. Беремо ще припою трошки. Угу. Файненько запаялося. Так, ще ту сторону. Я цим паяльничком вже почав паяти, вже й забув про паяльник з Аврори. О, у нас виключаю світло, ним немає як там тим паяти, а тим собі зручно зарядив і паяєш. О. Так. Так. Припаюємо. Як файненько і міцненько, так, виключаємо. Ну що, будемо пробувати, чи буде світитися. Ну. Так. І як бачимо, працює. Але я ще, знаєте, тільки не можу знайти, в мене <clears throat> є такий з Аврори фонаричок такий маленький. Одним дуже добре собі його запихнули сюди, і він буде освічував всю комнату. А цей такий, ну, фонаричок файний, але, як сказати, він не, от просто куди направляєте, туди світить. А цей такий розсіює по всій комнаті, але я його не знайшов, на жаль. От, показую вам на ньому, на такому фонаричкові. Як бачимо, ось такий повербанк получився маленький. Ось тут можна цей Можна ізолентою. От маємо ізоленту. Не синю, правда. Сюди можна було синю, бо без синьої ізоленти воно так тримати не буде. Так, якась ізолента ще холодна, не нагріта. Не зміг я таки. <laughs> Так, бо куди ж без синьої ізоленти? Так, маємо синю ізоленту, таку новесеньку, розпаковуємо і <laughs> замотуємо цей дріт, щоб тримався. Так, розпаковуємо. Така ізолента <laughs> синя. О, як всі пишуть, що без синьої ізоленти воно не буде триматися. Так що мусимо брати синю ізоленту. Один, <clears throat> хто не бачу, не щось зробить. І без синьої ізоленти воно не то. <laughs> Так що беремо синю ізоленту і примотуємо цей дріт до акумулятора. Так. Ну, тепер надійно. Тільки було не рвати, були в мене ножнички, можна було одрізати. Ось, і як бачимо, ізолентою перемотали. Ось такий маленький повербанк. Навіть можна, в принципі, і телефончика зарядити. От зараз попробуємо. В принципі, <clears throat> телефончика я не знайшов. Попробуємо. От попробуємо паяльничок зарядити. А ну, пробуємо. І як бачимо, індикація світиться, зарядка пішла. Ну, правда, такий акумулятор, цей такий паяльничок зарядити раз вистачить. От фонаричок, ну, в принципі, в мене фонаричок він заряджений. Але, от як бачимо, зарядка йде. Все заряджається. Ось такий повербанк. Звісно, без корпуса, але ось такий получився повербанк. О. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, всім па-па.